Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному кривавому теракту російських спецслужб у Києві. Затримано фігурантку, яка ввечері двадцять третього липня намагалася підірвати кафе в самому центрі столиці України. Для вчинення злочину вона планувала залишити у кав'ярні два саморобних вибухових пристрої загальною потужністю майже півтора кілограми у тротиловому еквіваленті. За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва С В П у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники С Б У викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку С В П. Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання С Б У. Служба безпеки встановлює, яким чином фігурантка отримала С В П. Задокументовано, що вона одержала від російського куратора геолокацію місця спланованого вибуху, де мала залишити вибухівку. У фігурантку вилучено телефон із доказами її контактів з окупантами. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій. С Б У наголошує, представники Служби безпеки не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправні дії та не ставлять сумнівних завдань. С Б У діє винятково в межах чинного законодавства України. У разі отримання підозрілих пропозицій або контактів з невідомими особами, які представляються співробітниками С Б У, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію Служби безпеки або на чат-бот «Спали ФСБшника».